Сьогодні в нас таке віконечко невеличке, тому що робота сидяча, виварюємо магазинні наставки у воску з олією і маємо час зняти ролик. Значить, у останньому ролику були запитання про цей тракторець. Ну і люди просили зробити такий невеличкий огляд. Так, Лора, не мішай мені, ми знімаємо ролик. Все, стоп, стоп, сидіть, сидіть, молодець. Значить, наперед хочу сказати, це не є реклама. Якщо я би отримав гроші за рекламу, я був би вже мільйонер. Тим більше американці мені гроші не будуть платити. І також, ще раз наголошую, канал я свідомо не монетизую. І з YouTube каналу я грошей також не маю ніяких. Так що показуємо тільки те, що використовуємо, може комусь це в господарстві і пригодиться. І так, садовий трактор Husqvarna TS 242 TXD. Використовує цей тракторець вже 2 роки і нарікань взагалі на нього ніяких немає. І почнемо по феншую з двигуна, тобто серце цього трактора. Двигун тут стоїть потужний 22 кінські сили. Ну, якщо точніше, 21,5 кінських сил. На цей трактор є два двигуни. Один японський Suzuki, якщо я не помиляюся, і американський. В даному випадку тут стоїть американський двигун British Stration, якщо я правильно прочитав. От його є назва. Це є V-образний горизонтальний двигун, два циліндри. Ну, це типовий автомобільний двигун. Так само заливається масло, масляний фільтр, фільтр палива, повітряний фільтр, все то саме. І сервіс я проходжу так, як і автомобілі. Тобто гружу його у свій бус, він поміщається чудово туди, відвожу в сервісну компанію, роблять сервіс і назад я його привожу. Сервіс ніби проходить по мотогодинах. Скільки мотогодин наїхав, стільки тоді і сервіс робиться по паспорту. І також тут є отака батарея 12 вольт. Невеличка, але у 2 роки, чи зима, чи літом, вона працює дуже добре. Не просідає. Ну, на мій погляд, не просідає. Не чути, щоб там якісь були проблеми, щоб його завести. Спереду є дві такі чудові діодні лампи. Світять достатньо нормально, так що нарікань немає. Ну і переходимо Сюди починаємо із гальма. Тут є отакі гальма, тобто на ногу гальмо і так само ручник. Тобто ставимо на ручник. Отак. Раз, поставив, все. Це на ручнику. Зняти з ручника знімається отаким рухом. Значить, цей важіль великий, це важіль регулюємо положення деки вище, нижче. Тобто, чи ми хочемо лишити вищу траву або скосити під ноль, під канаточку, цим важелем все регулюється. Значить, тут у нас бак на 15 літрів, це достатньо. Значить, ці задні фари, вони не світять, тому що трактор не призначений для руху по дорозі, по автомобільних шляхах. Це просто як відбивачі. Ну і тепер переходимо сюди вже, до торпеди. Що тут у нас знаходиться? Значить, кермо ергономічне, м'якеньке. Правда, от в прополісі, бо їжджу по пасіці, працюю і в прополісі. Значить, тут газ у нас. Зайчик, черепашка. Більше оборотів, менше оборотів. Тут у нас показує ємність батареї, ну і тут мотогодини показує. Скільки мотогодин. Значить, з цього боку перейдемо на цей бік. У нас ключ. Тобто, коли заводимо цей тракторець, ну я там ще покажу, бо тут є нюанси. Ну і так само ми включаємо автоматично роботу ножів. Тобто не вручну включаємо ножі, а тут електромагнітом включається. Тут вперед, назад. І більше нічого такого немає складного. А, ще тут включається світло. Включається світло. Все. Мінімум всяких цих прибамбасів тут, але цього вистачає, повністю вистачає. Ну і тепер розкажу, що на нього можна причепити. Тобто, які навісні тут опції можна придбати. В магазині є, але все дорого. Все дуже дорого і чи воно потрібно. Тому що є на зиму відкидна лопата. Можна поставити відкидну лопату, а можна поставити роторну лопату, що буде забирати і викидати сніг той. Ставиться таке. Як ви бачите, я його взяв без забірника трави. От коли коситься, є ззаду такі от є такі, як це називається, кошики, куди забирається трава. Збирається трава, потім від'їжджається, висипається. Я це не брав, тому що я роблю як під мульчу. Коситься, розсипається, воно потім перегнивається і земля, ніби ґрунт збагачується. Мені не треба його вивозити. Я скосив і так лишив, воно висохло, потім перегнило. Супер. Коротше, як мульча робиться.
Але в опції є, можна замовити сюди такі три кошики йдуть великі. Сюди чіпляється така труба, через яку попадає трава вже в ці кошики. Є таке, але кажу, дуже там дорого. Далі. Опція, то що я казав, є отака кабінка, чіпляється сюди. Кабінка. І так само є прицеп. Прицеп не треба, тому що прицеп я вже зробив, по прицепу відео є. Вже показувати не будемо, по прицепу конкретно відео є. І так само прибамбас, то що я казав. Відео вже є. По рамковозу відео є, але я хочу ще показати, що ще можна робити. А якраз сюди підходять такі ящики. Чітко стаю сюди. І от два поверхи 145-ї рамочки. Кинув сюди один ящичок, другий ящичок, ще збоку можу щось поставити. Якщо потрібно, мотузкою прив'язав і погнав. Так що дуже-дуже зручно, тому що той рамковіз, він на українську рамку тільки, а оці ящички це на 145-ту рамочку. На пасі я використовую дві рамки. Показую, тому що є такі от маленькі ніби нюанси, але вони корисні. Основна функція, яку я використовую у своєму господарстві, цей трактор, це є кошення трави. Маю хороший трімер, але скосити 60 соток вручну це просто нереально. Поки докосив туди до кінця до пасіки, з цього боку вже трава така по коліна виросла. Значить, в комплекті із цим трактором іде ось така дека, робоча дека з двома ножами. І отакий розмір. Значить, захоплює кошення, ну тут 110, по паспорту 108 сантиметрів. От така от полоса за один раз скошує його. Значить, ножі тут хороші, калені. Це перший раз, ніби цього року, перший раз, що я їх заточив. Тільки заправив трошки. 2 роки я її використовував, тобто 2 сезони я нею косив. От перший раз, що я їх заправив. Ну, десь там попав на камінець, є якийсь там зубчик такий. От. А то нічого страшного немає. Так що їх вистачить на довгі роки. Хоча я взяв зразу, коли купував трактор, замовив зразу і ремінь ще один запасний, і так само ще два ножі. Але я бачу, цих ножів стане на роки.
Спереду є три колеса. Центральне і два бокових. Для чого вони? Якщо дека попадає десь на якийсь горбик, то вона просто, колесо попадає на горбик, то вона просто піднімає деку, щоб ножі не зачепили ґрунт. Або не скосили дуже траву низько до самого ґрунту, щоб не було такої рани. Щоб гарно було акуратно. Оце все воно робить. Ну, чіпляється дуже швидко. Значить, два пальці сюди йдуть і два пальці йдуть спереду. Зачепи, вона вже налаштована під горизонт. Перелаштовувати не треба. Зачепив сюди і зачепив там. І також ремінь на шків до двигуна. Все, на цьому закінчили налаштування і, як кажуть, монтування цієї деки під трактор. Дуже швидко і дуже легко. Ну і ще розкажу по техніці безпеки. Як цей трактор облаштований. Значить, я забув ще сказати, у нас тут ніби вперед, тут назад, газу немає. Газ ми робимо тільки тут, а це вперед-назад їде. І тут є ще в нас автопілот, як бачите, намальовано автопілот. Тобто я газанув собі, підняв догори, тобто вибрав собі швидкість, яку потрібно, сюди защолкнув ніби догори, і трактор їде на такій швидкості, яку я вибрав. Не потрібно мені постійно тут газувати. Значить, по техніці безпеки. Трактор завести, якщо я не сиджу на сідушці, завести неможливо, він не заводиться. Значить, треба витиснути з того боку тормоз, завести і відпустити. Так він працює. Якщо в випадку я випав з трактора, він зразу глохне. Тобто, якщо я не буду тут сидіти, він працювати не буде. Тільки в тому випадку буде працювати, якщо я знов його поставлю на гальмо і на ручник, тоді він буде працювати. У такому випадку, наприклад, я завів, поставив на ручне гальмо, він працює. Якщо я з гальма зняв, виключається. Це дуже важливо, тому що може бути, що людина випала, десь трошки хитнула, людина випала чи що, а трактор сам собі поїхав. Це дуже важливо. Далі, що тут є? Значить, робота самих ножів. Включається, як я казав, вже електромагнітом, чуєте? Він включається. Чути на по звуку, не вручну.
Електромагнітом. Чому? Ну як, це дуже добре, тому що не потрібно весь час отут отакі маніпуляції робити, тому що є режим, що він їде тільки вперед і косить, а можна поставити на режим, що і назад буде косити. Тобто не потрібно весь час переключати. Отут є опція така. Тут, коли ми завели його, в такому положенні він заведений. Якщо ми будемо їхати назад, то ножі автоматично відключаються. Це по техніці безпеки. Але якщо, тому що може бути і кіт десь підбіг, чи собака, чи людина, чи що, щоб не наїхати ззаду на людину, не дай Бог порізати. Але якщо ви впевнені, що ззаду нікого немає, і ви самі працюєте, ви можете переключити ось так, і ножі не будуть виключатися, коли будете їхати назад. Тобто, чи назад, чи вперед, весь час ножі будуть працювати, і весь час ви будете косити собі траву. Ось такі є опції тут. Опції чи можливості, як правильно сказати. Дека на своєму місці. Ще пару слів, і потім поїдемо на пасіку, і я покажу сам процес кошення трави. З цього боку є в нас такий штекер. Ось цей штекер. Коли ми косимо, знизу набивається багато трави. І щоб її не чистити вручну, сюди під'єднується шланг із водою, включається сама дека, щоб ножі працювали, і вона сама себе миє. Дуже-дуже чудова опція. І хочу сказати ще про один мінус, про це сидіння. Значить, воно, в принципі, зроблено м'яке таке, але на горбиках трошки дупу підбиває догори. Тут, бачите, як зроблено? Гумові отакі от накладки, і більше тут нічого не було. Вони пластичні ніби такі от, еластичні, точніше, еластичні. Але я взяв від ровера, від сідушки, взяв такі дві пружини, накрутив на ці накладки, тут приклеїв дві гумки такі, і воно вийшло крісло ще м'якше. Але в планах є зробити якесь таке на, я кажу, на повітряній подушці, щоб воно взагалі плавно було. Бо трошки, я кажу, копає, трошки копає в дупу. Значить, тут, як бачите, у мене оця стяжка стоїть. Для чого вона? Ось ножі. Можна в такому вигляді косити, можна в такому. Якщо ми будемо косити отак, то трава стелиться ніби таким полоскою, таким стіжком стелиться. Як трошки підняти вище, вона далі летить, а якщо підняти зовсім, то буде просто розсівати. От я в більшості використовую для того, щоб розсівати траву, щоб вона мені не збиралася ніби такою купкою, а щоб розсівалася, вона потім висихає, потім перегниває і все в нас чітко. І як я роблю? Якщо мені потрібно такою стежечкою, то так. Якщо щоб розсівалося, зачіпляю тако і поїхав.
Так що зараз їдемо на пасіку, тобто в сад, і там покажемо. Зараз я ще покажу, як працює магнітне, ніби щеплення магнітне на ножі. Заключається, заключається. Все, їдемо в сад. На цьому все. Всім добра і мирного неба.